Завершує випуск ще один святковий репортаж про фестиваль автентичної карпатської кухні «Смачний Спас», який відбувся 25 серпня у Тлумачі. Це міжнародний фестиваль, на якому гостям пропонували оригінальні страви гуцульської кухні, приготовлені за старовинними рецептами.
Близько 5000 учасників і гостей зібрав у Тлумачі четвертий фестиваль автентичної карпатської кухні «Смачний Спас», який проходив у рамках відзначення 800-ї річниці ювілею покутського міста.
Вперше в історії цей фестиваль вийшов за рамки гуцульської кухні, так будемо говорити, перший на Покутті. І ви знаєте, це приємно, тому що завжди потрібно розширювати свої традиції, обмінюватися певними звичаями, певними традиціями, певними культурними спадщинами, навіть тією ж самою кухнею.
Прибув на фестиваль «Смачний Спас» заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Роман Іваницький, який привітав всіх жителів та гостей міста Тлумача святковим дійством.
Серед такого розмаїття вишиванок, костюмів, смачної страви, яка є, кругом пахне сьогодні, душа радіє. Душа радіє насамперед тому, що Україна впевнено крокує по світу.
Учасники фестивалю щиро поділились рецептом своєї особливої страви – живачівської начинки.
Печуть коржі, далі додають шкварочків, додають обов'язково яєць, так? Це все гарненько перемішують, ще можна м'яска, все гарненько перемішують і випікають.
Про особливості та корисні властивості різних видів рослинної олії розповів один із виробників продукту Назарій Дзюбанюк.
Олія – це синтез поживних речовин, мікроелементів, все, що потрібно для організму людини кожний день. Наприклад, олія льону, там є присутня омега-3, потрібно від народження до глибокої старості.
На фестивалі «Смачний Спас» було не тільки смачно, але й весело. Запальні ритми української музики розважали гостей дійства. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.